Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо і бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості? У нас 6 учасників. Чи є серед вас представники громадськості? Якщо так, то, будь ласка, або відпишіться в чат, або озвучте це, включіть мікрофон. Так, ну поки тиша, тоді діємо наступним чином. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань і чекаємо 15 хвилин. І о 12:15 будемо розпочинати.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 7 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством Транснаціональна фінансово-промислова нафтова компанія «УКРТАТНАФТА» стосовно планованої діяльності реконструкція звалища під полігон відходів, що не є небезпечними. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань. Я ще раз звертаюся до інших учасників. Будь ласка, чи є серед вас представники громадськості? Можете написати або можете в чаті зазначити про це. На попереднє моє запитання ніхто не відписався в чаті, що вони є представниками громадськості. Тоді я попрошу кожного особисто представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників, як ви підписані в Вебексі. Буду вас називати, включайте, будь ласка, мікрофони, озвучуйте, кого ви представляєте, тому що нам треба зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасниця, яка підписана, Олена.
Чутно?
Так, вас чути.
Так, да, я представник проєктувальника STEM Engineering, менеджер з дозвільної документації та розробки проєктної документації. Ну, мабуть, все.
Ну, тобто ви зі сторони суб'єкта господарювання.
Проєктувальника. Так.
Так, угу. Дякую. Так, пан Андрій Колісніченко.
Доброго дня, я представник проєктувальника так само.
Дякую. Пані Ольгу.
Вас не чути. Пані Ольго, ми вас не чуємо. Якщо можете, <clears throat> відпишіться, будь ласка, в чат, якщо у вас якісь проблеми з мікрофоном. А поки що пан Роман.
Я представник АТ «Укртатнафта». Хочу звернути увагу, що там в анонсі у нас «Укрнафта» громадські слухання.
Да, я бачу. Ми виправимо, коли будемо публікувати, ми виправимо це. Да.
Так.
Дякую, що...
Я керівник відділу охорони навколишнього середовища акціонерного товариства «Укртатнафта».
Дякую.
Філіпчук Роман.
Дякую. І є, да, в нас ще дві учасниці, підписані ТОВ НТЦ «Промекологія».
Будь ласка.
Добрий день, представники суб'єкта господарювання, розробники звіту ОВД Поліщук Віра Миколаївна.
І Гальченко Надія Павлівна.
Дякую. Отже, чекаємо пані Ольгу.
У неї нема мікрофону, вона зараз в чаті напише. Це також представник акціонерного товариства «Укртатнафта».
Угу, добре.
Зараз вона напише.
Угу. Да, дякую, пані Ольго. Відписалась представник АТ «Укртатнафта» Корсун Ольга, інженер з охорони навколишнього середовища. Дякую вам, пані Ольго. Отже, ми на 12 годину 23 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас серед 7 учасників, я рахую зараз по кількості підключень, у нас серед 7 учасників двоє учасників – це представники Міністерства уповноваженого центрального органу, бо підписано як Міндовкілля і я як Мінекономіки, тому уповноваженого центрального органу. І у нас є представники суб'єкта господарювання і немає представників громадськості. Тому, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства Транснаціональна фінансово-промислова нафтова компанія «Укртатнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію звалища під полігон відходів, що не є небезпечними. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Дякую.